Зараз настає така особлива частина нашої зустрічі. Для мене особливо трепетно оголошувати такі слова. Сьогодні ми маємо за честь почути слова від людини, яка є справжнім серцем нашої інклюзивної спільноти. Це Оксана Євгенівна Гордійчук, засновниця міжнародного інклюзивного конкурсу «Точки дотику», голова громадської організації «Інклюзивний простір. Українська спільнота». Пані Оксана не просто організатор, керівниця чи викладач, вона людина великої душі, яка завжди бачить у кожному талант, світло, можливість бути почутим. Її щирість, емпатія і глибока, глибока віра в нас, віра в кожного учасника. Вона настільки пронизана світлом, доброто, добротою, що неможливо описати всі слова і відчуття, з якими я хочу її висловити. Але завдяки вашим натхненням, Оксана Євгенівна, невтомній праці, точки дотику вони перетворилися більше, ніж на конкурс. Це простір, це простір підтримки, прийняття, відкритого діалогу. І про це, це не просто мої слова, про це свідчать дійсно мотивації, які ви теж зачитували, про це свідчать відгуки, які ми можемо тут побачити. І з великою шаною запрошую до слова Оксану Євгенівну Гордійчук, людину, яка вміє створювати світло там, де його так потребують.
Віточко, ти подавала мені читати сценарій і як ведуча, і як модераторка. Ви уявляєте, два сценарії. І в жодному варіанті не було те, що вона має казати про мене. Я завжди казала, що це дитя, ця колега моя, говорить серцем, пише серцем. І я думаю, ви відчули, що кожен лист написаний саме такою риторикою від неї. Ну, коли вона зараз сказала, що я є серцем інклюзії, у мене, слухайте, я тримаю руку досі, воно мені так калатає, воно так там в грудях <laughs> дає про себе знати, отак вперто, ревно до життя, щоб справді це дуже відповідально, ваші слова, і це треба бути дуже міцно здоровим, ресурсним, щоб і бути таким, і дарувати все те, про що ви, Віточко, сказали іншим, бо про це інклюзія.
Дорогі мої, коли співав наш буковинський соловій Дмитро Гнатюк, дивлюсь я на небо та й думку гадаю. А я тако дивилася ці дві години в ваші очі, і так серце раділо, аж зараз скажу за так щемливо, справді його відчуваю. Бо з того маленького проєкту у дві тисячі вісімнадцятому році, але з великою ідеєю, переріс це все у конкурс, який у дві тисячі двадцятому році провели ми дві організації тільки – інклюзивні практики Грузії Уреки, інклюзивний простір Українська спільнота Україна Буковина. І перших шістнадцять учасників, не випадкова кількість шістнадцятка у моєму. Конкурс дві тисячі двадцять першого року об'єднав, об'єднав нас, і нас тридцять сім стали співорганізаторами, які нагородили п'ятдесят вісім наступних ластівок переможних в інклюзивній діяльності. В конкурсі дві тисячі двадцять другому році, уявляєте, організаторами стали чотирнадцять регіональних е, ну, тавтологія організаторів, які сто п'ятдесят трьох учасників відзначили переможними місцями. І цьогоріч ініціатором, організатором, провідним організатором стала кафедра педагогіки та методики початкової освіти рідного факультету нашого Чернівецького національного університету, яка на сьогоднішній день об'єднала сто п'ятдесят п'ять переможців, до якої співпраці долучилися дев'ять незалежних експертів, членів журі, на чолі з головою журі конкурсу Зоєю Михайлівною Шевців. За що особисто моя вам велика, сердечна, штучно зараз така відчувається подяка. Ви знаєте, я нагадую, коли в попередньому конкурсі Анастасія Матвієвська сказала: я мрію, щоб інклюзивний простір, українська спільнота стали, увага, вітчизною для неформальної інклюзивної практики, а її конкурсанти, а конкурсанти точок дотику стали першими випускниками цієї вітчизни інклюзивної. Її слова стали справді пророчими, тому що те, що зараз відбувається, воно виглядає саме так.
Дорогі переможці, я хочу звернутися до вас. До вас, бо переглядати ваші роботи, а я переглянула кожну роботу і знаю її. Переглядати ваші роботи – це було наче подорожувати. Подорожувати вашим краєм, вашими домівками, храмом ваших сердець. І, до речі, можна було дуже багато чого відчути, зрозуміти, пізнати і надихнутися. Я бажаю вам, щоб все, що буде відбуватися у вашому житті, після перемоги і участі у точках дотику, а воно точно так буде, спостерігайте далі, щоб це все розкривалося дивовижними, мега крутими подіями. У цьому конкурсі, дозвольте, я скажу і своє враження, найбільшої і найтеплішої поваги і теплих сердечних слів потребують мами дітей з особливими освітніми потребами. Мами особливого дитинства, особливого життя. За що? За те, що вони стали одночасно асистентами і своїм дітям, підтримкою вчителям, супроводом іншим дітям в класі. Більше того, вони, ті люди, коли, котрі відкрилися цьому світу своєю ситуацією, за творчість їх, бо вони самі творчі, вони віршами говорили, вони словами дякували, вони коментували кожен допис, і вони були постійно на зв'язку. За оту їхню нитку творчості, яка, дивіться, не із катарсису і страждань, вона із високого потенціалу. Бо оця їхня уже інша грань, інша стадія прийняття, вона через союз із своєю вірою. А це дуже велико і значимо. Тому моя особисто вам, мами, велика подяка. Хай ця перемога вашої роботи, вашої дитини зцілює вашу душу і зцілює ваше серце материнське. Цьогорічний конкурс особливий тим, що ви самі були свідками. Інклюзивні ресурсні центри підключилися з такенними силенними матеріалами. Особлива вдячність двом інклюзивно-ресурсним центрам, які отримали максимум нагород, і це, як правило, нагороди достойних визнань рівнів, бо Не за винагороди, а за їхню системну глибоку роботу, яку вони своїми конкурсними роботами представили. Ми просто побачили систему діяльності всього закладу. Ось що ми побачили в цих е, комплектах конкурсних робіт. Це Коростишівський І Р Ц Житомирської області і Кіцманський І Р Ц Буковина. Дякуємо вам. Мої найщиріші вітання і слова вдячності. Богданчику, голова тобі за збірочку віршів «А я живу». За декламування віршів, я повторюсь, як Оксана Ковалюк казала, тобі, Нікітко з Шепетівки. За натюрморт «Інклюзивне суспільство. Свій серед чужих» Олександру Лещенко вам у Київ. Картина семирічного Кості з пластилінових монстриків, знання усіх планет Михайликом зі Львова і світ через мозаїку Шевчука Артема. Це справжні шедеври, таланти і зразки діалогів зі своєю глибиною. І вихід з цієї глибини на контакт із своїм серцем. А знаєте, що далі буде? Я особисто звернуся до Шевчука Артема про унікальну пропозицію для нього, щоб він став автором логотипу конкурсу «Точки дотику» у форматі мозаїка. У нього величезна виставка неймовірних талановитих робіт. І будемо дуже чекати згоди Артемчика на ну, цю нашу пропозицію прохання стати автором логотипу конкурсу. Дорогі учасниці «Казкарки» Катя Фалей, Ася Пруцька, Наталочка Токар, почуйте мене, ваші казки потребує планета Земля, бо ваші казки про інклюзивність. Дорога Сусанна Амбарцумівна Овиян, ви є незрадливою учасницею наших усіх уже в четверте конкурсів «Точки дотику». І ви знаєте, зараз і я відчуваю в деякій мірі свої слова, що вони пророчі. Бо в одному із фіналів я сказала, я так мрію, щоб конкурс «Точки дотику» став таким, у якому брати участь престижно. І коли конкурсантка із Вірменії Просить мене в усіх мережах прийняти їхню роботу, обов'язково прийняти, допомогти з перекладом, тому що вона в силу викликів наших хоче підтримати навіть цим фактом нашу українську ситуацію. Я відчуваю, що їй престижно бути конкурсанткою конкурсу в Україні. Тому це велика честь для нас з вами, дорогі наші українці. Ну і увага! Головна розв'язка – інтрига. Як завжди. Знову нагадується мені, коли ноги як вата ставали, коли піднімалася в Грузії отримувати саме цю нагороду. Тоді, у дві тисячі вісімнадцятому році. А зараз добре, що я сиджу. <laughs> Ногам легше. Дорогі учасники, як засновниця я і від імені Анастасії Володимирівни Матвієвської і всієї команди з Грузії, ми маємо таку честь і на правах засновників виголосити головного переможця конкурсу «Точки дотику двадцять двадцять п'ять». Тут би мав би бути зараз вимпел, а він з Дніпра приїде завтра. Уявляєте собі? Якщо би ще вчора, ну, скажімо так, рік, два, три назад, Оксану Євгенівну би тривога розпирала. А будучи в інклюзії, я знаю, простір знає, коли, кому і що подати, і коли, і як це все представити. Уявляєте, яка знову інтрига і очікування, а який то вимпел, а як він виглядає, а як, коли в, в мережі він з'явиться, а він неймовірної краси. Він завтра буде. Чекайте, слідкуйте, шукайте у мережах. Вимпел за перемогу серед ста п'ятдесяти п'яти конкурсних робіт здобуває відеоробота «Дисграфія не вирок». Команда Літвінової Олени Олександрівни, Жебрівської Юлії Юріївни, Бровар Марини Васильівни, Журавльова Ярослава Ігоровича, Пшонного Даніїла Ігоровича, Поліщука Гната Володимировича, Середня загальноосвітня школа номер п'ятдесят міста Києва разом з навчально-реабілітаційним центром номер один Кривого Рогу.
Дякуємо. Дуже приємно. У нас сьогодні прямо чотири роботи і чотири перші місця. Дуже приємно. Дякую.
Пані Альоно, а ви готові зараз до діалогу зі мною? Добрий день, в першу чергу я вам скажу.
Доброго дня.
Ми з вами бачимося зараз, спілкуємося наживо вперше. Наші очі в очі дивляться вперше. Ви готові до пропозиції від нас, від імені засновників?
Так.
Ваша діяльність нас вразила, ваші всі конкурсні роботи справді високого рівня, і ваші конкурсні роботи, роботи, які підкреслювали, що ви працюєте з сильною стороною дитини. А робота «Дисграфія не вирок», і зараз всі побачать, вирізнилася скромною подачею, мовчазною, без слів, але про глибоку і то справу, а не слова, і про справжню інклюзію. І коли отой чубчик стирчить у того, хто пише, і коли той пальчик клеєм клеїть конверт, це є про справжність, це є про оте автентичне, якого ми шукали. І саме важливе – це про контакт, це про зв'язок, бо писати листи. І не боятися з дисграфією писати, і бути почутим, прийнятим і очікуваним – це про інклюзію. І це те, що ми шукали. І він сьогодні, до речі, ваш ролик і ваша переможна робота не є випадковою, бо ви в кінці почуєте ще одну новину. Пані Альоно, вашій команді, наша команда пропонує міжнародний інклюзивний конкурс «Точки дотику» провести у дві тисячі двадцять шостому році вам.
Дякую. Дуже приємно, <laughs> хвилююче. Дякую.
Мені приємно, що ви так сказали, хвилююче, я це відчула, бо коли ти народжуєш дитя, коли ти його плекаєш, коли ти його розвиваєш, до людей доводиш, ти готова, як кажуть, його виховувати в різних середовищах, ти його готова розвивати з різними спеціалістами, бо це є жива кров, це живі нові цікаві креативні підходи, це щось нове, яке нашому конкурсу піддасть. Що? Новизни, масштабу, новизни, якості, якості саме важливе, а не гонитви за перемогами тільки сертифікатами чи грамотами.
Шановні колеги, ви щойно були свідками того, коли людина не очікує, не знає, про що ця жінка собі думає, бажає і що вона зараз озвучить. А у інклюзії так. Отак ми працюємо в інклюзії. Ми не знаємо, що нас чекає, але ми, як справжні спеціалісти, готові на все. Звісно, ми будемо вас супроводжувати. Ви бачите, у нас чудова координаторка. Ми допоможемо вам на всіх ваших етапах починання. Але ми ті люди, котрі даємо волю, волю творити, креативити і творити оце нове життя. Зараз, шановні колеги, до вашої уваги оця скромна переможна робота. Робота головного переможця конкурсу «Точки дотику двадцять двадцять п'ять» під назвою «Дисграфія не вирок».
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні на віки. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля.
Я, сила то моя, бачиться.
Я теж аплодую, Алла Аполінарівна, тому що наші очі слідкували, правда? От, от ви замітьте за своїм станом, наші очі слідкували за тим, як та рука дитини пише. За кожною буквою. А оце таке неймовірно цікаве щось. І, до речі, викликало воно таке спостереження безпечності. А про що безпека? Безпечність. Уважно послухайте, таку недавно для себе від наших партнерів отримала інформацію і знання. Безпечність – це не відсутність загрози. Безпечність – це присутність зв'язку і контакту. За полівагальною теорією Стівена Порджеса.